Мова – це більше, ніж просто слова, це сама душа культури. Вона несе в собі історію, традиції та ідентичність. Розмовляти мовою – це успадкувати цілий світ, світ оповідань, пісень та спільного розуміння. Втратити мову – це як втратити частинку себе. Мова об'єднує нас. Вона будує мости між поколіннями. Вона дозволяє нам зрозуміти наших предків, їхні надії, мрії, труднощі. Завдяки мові ми стаємо частиною чогось більшого, ніж самі. Коли ми втрачаємо мову, то втрачаємо унікальну перспективу, спосіб бачити світ, спосіб думати, відчувати, бути. Різноманітність збагачує нас, вона дозволяє нам вчитися один в одного, зростати як особистостям, так і світовою спільнотою. Міжнародний день рідної мови відзначається щороку двадцять першого лютого. Але цей день не просто свято, це нагадування, нагадування про боротьбу за збереження мовного розмаїття, боротьбу, яка почалася в Бангладеш у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Студенти вимагали визнання своєї рідної мови, бенгальської. Вони хотіли, щоб вона стала офіційною мовою Пакистану. Уряд відповів насильством. Багато студентів було вбито. Їхня жертва запалила рух, рух, який призвів до визнання бенгальської мови. Він також надихнув світ цінувати мовне розмаїття. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ЮНЕСКО оголосила двадцять перше лютого Міжнародним днем рідної мови. В Україні цей день має особливе значення. Протягом століть українська мова стикалася з утисками, але українці боролися за збереження своєї мовної ідентичності. Вони розуміли, що мова – це ключ до свободи, ідентифікаційний код нації. Сьогодні Україна святкує Міжнародний день рідної мови з гордістю. У школах організовуються заходи, проводяться конкурси поезії та оповідань. Виставки демонструють українську літературу та мистецтво. Майстер-класи навчають красі мови. Адже сьогодні розмовляти українською – це круто. Не лише цього дня, а й щодня, бо мова процвітає, коли нею говорять. Що ми можемо зробити, щоб захистити мови? Почніть з того, що розмовляйте своєю рідною мовою. Використовуйте її щодня, діліться нею зі своїми дітьми, читайте книги, дивіться фільми, слухайте музику своєю мовою, підтримуйте мовні школи та культурні центри, виховуйте дітей рідною мовою, святкуйте мовне розмаїття у своїй громаді. Пам'ятаймо, кожна мова – це скарб, унікальний вияв людської творчості, дар, переданий через покоління. Бережімо цей дар, захищаймо його, збережімо наші мови живими. Рідна мова дається народові Богом, чужа – людьми, її приносять на вістрі ворожих списів.